Цей сад, він існує лише у снах. Я приходжу сюди, коли болить. Тут тихо, ніхто не кричить про хліб, якого немає. Я тут ховаю свої колосочки і себе.
Це сад? Я бачила його у сні. Тут є хтось.
Я тут. Ти теж шукаєш спокій?
Я шукаю тата. Він обіцяв повернутись. Але прийшов лише цей лист. А ти що тут робиш?
Мене звали Марічка, у нас була хата, піч і мама, яка пекла хліб, але потім хліба не стало. Мама гладила мене по голові і казала: терпи, дитино, весна прийде, буде дощ. А я питала, а як довго чекати? І вона більше не відповідала. Я тримала свою ляльку в руках і шепотіла колискову, щоб не було так страшно, щоб не плакати вголос.
А я теж чекала, але не весну. Я чекала тата з війни щовечора, щоночі. Я запам'ятала його очі, коли він йшов, і запах диму, і листи. У ньому написано: «Донько, будь сильною, ми обов'язково переможемо». Я зберігала кожне слово, як скарб. Але листи перестали приходити.
То ти теж чекала і мовчала.
Я співала собі пісні в голові тихенько, щоб не розбудити сльози.
Я Соломійка, я не бачила війни, але я бачила, як горіло серце моєї країни. Я бачила, як люди тримали за руки і співали гімн крізь сльози. Я малювала синьо-жовті серця і клеяла їх на вікна, а мама плакала, дивлячись новини. А знаєте, дівчата, я тоді зрозуміла, що ми незламні і ми боремось, навіть коли болить.
Ти світло, яке ми несли в своїх серцях.
Ти наша надія, яка дожила.
Мама казала тікати, а я втекла сюди. Не знаю як, де тато, де дім.
Сідай, тут безпечно, тут всі ми.
Мабуть, ти втекла не випадково.
Цей сад для тих, хто пам'ятає.
А мене, до речі, Даринка звуть. Я прикинулась не від мами, а від вибуху. Мама схопила мене і крикнула швидко. Ми нічого не взяли, лиш мене і ведмедика. Я питала, а тато? Мама мовчала. Ми їхали далеко, скрізь блокпости, тишу і страх. Але я тримала ведмедика міцно і вірила. Тато повернеться, бо якщо не вірити, серце зламається.
Я б хотіла тебе обійняти, щоб ти знала, ти не сама.
Дівчата, ми всі разом, навіть через роки.
Я пам'ять.
Я біль.
Я голос.
Я надія.
А я мати, що дає життя. Я Україна. Я була тоді, коли земля була ще молода, а ваші батьки жертвували, щоб ви могли рости. Я була тоді, коли голод приходив, забираючи хліб і душу. Я була тоді, коли війна ламала будинки, але не зламала дух. Я була тоді, коли сини і доньки йшли в бій, не знаючи, чи повернуться. Я була і я є. Я серце, що не може бути розірване, навіть коли всі навколо стогнуть від болю. Діти мої, ви моя сила, ви моя надія, ви всі частинка моєї душі.
Мамо, Україно, я бачила, як хліб ставав розкішею, як за нього помирали, як дітей забирали, щоб не було кому робити.
Моє дитя, твій біль – це мій біль, але пам'ятай, що кожна зернинка, що не проросла, це частинка твоєї сили. Ти нащадок тих, хто боровся за землю, навіть коли її шматували.
Мамо, я чекала, чекала батька, але він не повернувся.
Так, моє дитя, твої сльози – це знак того, що ти жива. Пам'ятай, що кожен крок твого батька – це крок до твоєї свободи. Ти жива, тому що він боровся.
Мамо, а я була на Майдані. Ми були, є і ми будемо.
Моє дитя, твоя сила відродження. Нехай цей прапор буде не лише твоїм, а й прапором тих, хто боровся за правду.
Мамо, я не хочу втратити все, що було. Я боюся, боюся, що все вже не повернути.
Ти не втратиш мене, і навіть якщо шлях здається важким, пам'ятай, що я завжди з тобою. Це дерево – це ви. Ви моя пам'ять, моя історія. Ваші серця б'ються, а це означає, що Україна жива. Я поруч, я мати, я Україна. Ми не зникнемо, ми не зламаємось.